Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку вокалістка гурту, авторка пісень «Крамдада» Олена Крамдада. Вітаємо в етері. Привіт.
Привіт, привіт. Дякую за запрошення.
Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт. Так, ну, не можна таких людей не запрошувати. Це гріх. <laughs> Тому класно, що, що сьогодні ти з нами. І будемо знайомити наших глядачів і слухачів з тобою, з твоєю музикою, з твоїми думками. І цікаво почати дійсно з того, як розпочався твій творчий шлях і що до цього стало поштовхом.
Угу. Ем, мені здається, я завжди тягнулася до творчості, завжди була в цьому. В дитинстві у мене був свій такий дитячий театр, і я постійно виступала, постійно. Це було таким способом буття. Але в чотирнадцять десь приблизно років я ніби потрапила в таку якусь, можливо, психологічну чи екзистенційну яму, і це все зникло з мого життя. Це була така в якомусь роді депресія чи ще щось. От. Але не так давно, двадцять два, ну, тобто я, я писала пісні, я писала вірші в цей час, але я не хотіла, не могла ділитися ними зі світом. Це все залишалося а, в рамках моєї кімнати. Це, я серйозно до цього відносилась. Наприклад, ми записували пісні на студії, але просто я це все зберігала у себе. От. І от в двадцять другому році, ем, в двадцять другому році ми випустили першу пісню, і я ніби повернулася в якомусь сенсі до, до себе, до цього такого способу буття творчого, коли ти є, ти не тільки в своїй кімнаті, але ти можеш показати себе світу. От тому ем, це завжди був ніби мій шлях, але якийсь період свого життя я пішла в іншу сторону і ось не так давно повернулася сюди.
А, тобто музика – це для тебе розуміння, що ти є, так? <laughs> Як казав відомий філософ, я мислю, значить, я існую, а для тебе я співаю, значить, я існую.
Загалом творчість, так, тобто це не, не тільки музика. Зараз якось так склалося, що це музика, але це, це будь-що, це таке якесь ем, осмислення або такий спосіб буття, да, але це не тільки, не тільки музика. Наприклад, раніше це був, ну, раніше це я беру зовсім там дитинство, да, це був театр, потім це була поезія, і зараз це поезія. Для мене поезія, вірші, за-, зараз це те, що є основою творчості навіть в музику, в гурт «Крамдада», ті пісні, які я е, створюю, я вважаю, що я називаю себе музикантом слів, тобто, що я саме словами, текстами м, створюю зараз. Так.
А скільки вже є пісень в доробку? Можливо, є якісь навіть альбоми. І цікаво дізнатися, хто тобі допомагає. Тобто, чи маєш ти живий гурт, музиканти, які поруч з тобою, і вони мислять, по суті, так, як ти, так? Тому що вони поруч.
Е, та. Значить, зараз, тобто за два роки, з двадцять другого ми почали випускати музику, ми випустили п'ять е, пісень, синглів, і в нас є такий міні-альбом, е, який ми випустили з е, артистом Викрутас. І зараз у мене дійсно є команда однодумців, які, завдяки яким багато що дійсно відбувається. Наприклад, гурт «Крамдада» – це я і мій е, партнер, мій друг е, Дмитро Бурко. Ми з ним пишемо пісні, він створює музику, аранжування, е, я пишу тексти, це гурт «Крамдада». І останнім часом ми досить часто е, такі колаборації робимо з артистом Викрутас, тобто «Крамдада» і Викрутас, і він додає, додає до, до Крамдади і, і для мене в музиці свою таку, я б сказала, темну, темну нотку. От. Тому е, зараз для мене це Дмитро Бурко, Радіон Цикра із Викрутаса – це такі мої е, душевні друзі, з якими я е, досить якось просто і щиро, і так, як має бути, ніби в нас... Ну, мені подобаються ті процеси, які в нас відбуваються, що ми створюємо і як ми створюємо.
А, Олено, про що твоя творчість? От що тобі хочеться донести до людей, до цього всесвіту? Чи ти про це не думаєш, а просто робиш те, що іде із серця?
Е, я насправді не думаю і часто пишу, от, ем, наприклад, я написала якийсь текст і потім дивлюся і вже думаю, про що це було. І це насправді мій метод. Я пам'ятаю декілька пісень, які я дуже люблю. І я пам'ятаю, коли я пишу цей ем, текст до них, я, якась частина мене каже, ну, стоп, як, це щось не то, давай подумаємо, щось не то. А, а мій метод в тому, що ні, я допишу, давай я просто це зроблю, і потім ми подивимося. І зазвичай я не так багато редагую, але оцей ем, момент давати бути, давати бути тому, що Ну, у нас загалом, як ми пишемо пісні останнім часом з Бурком і Окрутасом. Приходять на репетицію хлопці, починають щось грати, і, і просто ніби щось ти таке почув, і тягнуться якісь слова, ти просто їх записуєш. Потім можеш редагувати, але оцей метод давати бути, ем, це такий мій підхід. І потім я дивлюся, про що це. Я можу якби аналізувати, щось придумувати. І я знаю, про що це потім. Я потім знаходжу для себе всі ці розуміння. Але я запрошую слухачів, глядачів послухати, ну, наші пісні. Um, ну, не, не хотілося б мені говорити про що це, але м- я думала про те, що якби в цих піснях виокремити героя, типу, хто це герой цих пісень. Так, наприклад, якщо е, взяти якогось артиста відомого, не знаю, наприклад, Тіна Кароль, мені здається, вона є героїнею своїх пісень, ну, ніби е, це такий, е, не знаю, романтична така жінка, дівчина, вона є героїнею своїх пісень. То я подумала про те, що героїнею моїх пісень є м- душа. Якось так зараз пафосно прозвучало, але насправді не я є героїнею своїх пісень. Ніби е, той, хто звучить, про що я співаю, це ніби от е, впала капелька душі на землю, і вона тут намагається а, щось знайти, згадати, зрозуміти. І ці всі пісні наші, вони в ітогі получаються про щось внутрішнє. Це не про зовнішній світ, це не про відносини, ніби якісь буквальні між людьми. Таке воно образне, метафоричне і отак.
<laughs> А, ну, насправді, а, якщо подивитися твої роботи, то там дуже багато природи, так? Там багато живого. От, е, тобі от цього так не вистачає а, поруч з собою, так? Тобто ви постійно виходите кудись на природу, а, ви намагаєтеся там, так, от той спокій, м, можливо, це, це така моя суб'єктивна думка, а, відчути так, ту гармонію. А, от що в твоєму житті і в творчості, е, відіграє саме, а, а, саме все оте живе, що, е, довкола тебе?
Я думаю, що природа і ті образи, які є природи і в текстах, і в відео, вони допомагають мені якось міфіло-, міфологізувати те, що я створюю, те, що я відчуваю, створити образи, які будуть, е, якимись для мене більш-менш не, не тимчасовими. Ніби природа – це те, що, те, що є, те, що є ми, те, що не ми створюємо, не людина це створює. І, можливо, я так хочу, ем, своє життя, свої переживання, свої думки підключити, зв'язати не з тим, що є моїм розумом, не з тим, що я можу створювати розум. Отак от.
У що ти віриш? В чому твоя віра? Що тебе тримає на цьому світі і в творчості? Надихає?
От, е, я вірю, що те, у що ти віриш, то, то, то і, то і є твоєю правдою. От оця віра, ем, людина може ніби вірити в що завгодно, і це і буде її реальність. І я вірю в те, що людина може обирати це, обирати те, в що вірити, обирати свою реальність, направляти свій розум. Ем, по суті, <laughs> можливо, я цим говорю, що людина – це такий маленький Бог, кожна людина. І не, не завжди людина себе так почуває, не завжди вона може, ну, в це повірити. Але, ну, ми є такими маленькими творцями
А що на твою,
реальності.
що, на твою думку, потрібно для того, щоб те навколишнє не заважало відчути себе тим маленьким Богом, так? Ну, в найкращому розумінні. Тому що Бог прийшов на землю, щоб людина стала Богом, так? Тобто зрозуміла, які якості в собі треба виховувати, так? І що це все насправді можливо. Пророки ті, які приходили, так, вони постійно про це говорили. Що, на твою думку, заважає нам, з чим треба боротися, чи не треба боротися, що треба в собі виховувати для того, щоб все-таки віра була сильною, так, і те, що в тобі закладено, той талант не закопати?
От, як я вже з вами поділилася, що в мене був період, коли я була ніби в, хай то буде такій екзистенційній ямі, і потім ніби я трошки вилізла. І з цих двох станів я бачу, що світ не заважає. Світ, ну, ні, навпаки, події, які відбуваються з, з тобою, зі мною. Я тільки на своєму досвіду говорю, люди, які ти зустрічаєш, тобі здається, що це щось не то. А насправді вони підказують, підтягують тебе туди, куди тобі потрібно. І ніби ем, це... У мене є два стани взагалі. Типа, коли нічого не змінюється зовні, але все ок, все добре. І нічого в цій самій ситуації я просто, ну, відключена ніби від світу. І це питання, я точно не знаю, як це відбувається, але це питання моменту насправді. Моменту вибору тут, ем, вибору, знову ж таки, в що ти віриш зараз, що ти обираєш робити зараз. І ем, такої ще правди, говорити собі правду. Типа, а що насправді зараз я роблю? Чи, чи мені щось навколо заважає насправді? Чи я вірю в цю історію, що мені щось заважає? А в реальності я можу то, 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 то.
<laughs> Це прекрасна філософія, і це погоджуюсь на тисячу відсотків, що ми собі, мабуть, дев'яносто дев'ять всього придумуємо, так, перешкод тих, які є, тому що, ну, завжди знаходяться ті дороги, так, завжди, завжди знаходяться ті двері, так, які можна відчинити для того, щоб бути все-таки щасливим, так. Um...
От я, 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 якщо у нас є час, я доповню це питання чи відповідь історією про страх. Ем, це період, коли я не ділилась творчістю, я не виступала. Для мене, наприклад, думка вийти на сцену, заспівати чи ще щось, це для мене було, ну, просто, я навіть не, ну, я намагалася про це не думати, тому що мені було дуже страшно. Але ем, я прийшла до того, що страх – це те, що можна проживати. Це те, від чого не потрібно тікати. І так стався мій перший виступ в минулому році. Це, це я до того, що я реально просто створювала собі такий образ, ніби це так страшно, це так складно, а по факту ти просто робиш маленькі кроки і проживаєш те, що, те, що до тебе приходить в цей момент. Це може бути не, не, ну, не зовсім, мабуть, приємні відчуття, але ти можеш в реальності ти можеш більше, ніж якщо не малюєш собі всяких цих страшних картинок, що ти тут зараз проживаєш це.
А скажи, отой досвід, коли ти подолала страх, зробила той крок і тобі вдалося, а далі стає легше?
Ем, насправді, да, але чому да? Тому що ти знаєш, що я, я не подолала страх, ну, типу, він є, але ти знаєш уже цю схему. Тобі не, ну, в мене такий секретик був. Страх не потрібно долати. Коли я його намагалась долати, він тільки ріс. А ти можеш робити те, що тобі потрібно, зі страхом. Я коли готувалася до цього першого концерту, я думала, що ну просто в мене так от, я просто так от ходила, а потім одна жіночка мені сказала, що тобі не треба з ним боротися, бо ти дійсно, коли ти з ним борешся, ти зливаєш туди енергію, і, і ти не можеш його побороти. Бо я хотіла стати безстрашною, знаєш, типа, я хочу до концерту вспіть, що все, у мене немає страху. Але секрет для мене зараз в тому, що в тебе є страх, в тебе є сумнів, і ти можеш разом з ними рухатися туди, куди ти е, вважаєш цінним. І не тратити время на те, щоб їх подолати.
А, Олено, вертаємося до твоєї творчості, до твоїх кліпів. А ти сама знімаєш їх? Можливо, ти навіть знімаєш для когось, а, чи є такі ідеї? А хто, хто робить відео для тебе?
Отже, з Дмитром Бурком, який учасник Крамдади, так само, як і я, ми ще років десять тому зробили такий відеопродакшн «Пікой». І весь цей час ми знімали концерти, кліпи, різні музичні відео для різних музикантів. Тому, коли прийшов час, ем, прийшов, коли прийшов час, ми собі почали е, знімати, і це якось так природньо для нас, і така теж частина нас. От. Тобто, у нас є команда, але більшість того, що ми робимо для себе, ми робимо вдвох. От. Мені це подобається якось за цей час. Ну, типу, це моя професія, по суті. І мені дуже відчувається органічно, цікаво доповнювати цю свою музичну таку сторону відео. Мені подобається створювати образи, які, можливо, допомагають краще відчути пісню.
От.
Олена, над чим зараз працюєш і про що буде наступна твоя робота музична?
Ми зараз працюємо з Викрутасом Бурком над створенням такого міні-альбому, який, я сподіваюся, до літа ми випустимо. Це, це так само досить ем, образні і метафоричні пісні. От, але Викрутас додає в них такого якогось темного такого пласту. Ем, побачимо. І мені насправді це питання про, про що пісні, ем, коли я відповідаю на це питання, я потім ну, відчуваю і розумію, що це не, ну, не то, це не то. Найкраще послухати, найкраще послухати, так.
Ми будемо презентувати після нашої розмови а, твою пісню «Деревію». І я так розумію, що про неї ми теж не будемо говорити, тому що краще послухати, так? Але от цікаво взагалі, як в тобі а, а, оця магія творчості, природи, а, твоє, твого внутрішнього світу, як вони переплітаються. Тобто, ну от взагалі цікаво, я, як ти, мені особисто цікаво, як ти цю пісню творила, так? Розкажи те, що ти б хотіла сказати, і а, чи надалі ти будеш працювати саме от в такому стилі, чи тобі цікаво а, спробувати щось нове, чи ми зможемо тебе почути якоюсь новою?
Отже, пісня «Деревію», вона написалася, по-моєму, ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і для мене це такий мій особистий міф про переживання якихось складних часів. Там в цій пісні дівчина, потрапивши в темний страшний ліс, щоб пережити ніч, вона стає деревом. Вона, іншими словами, вона знерухомлюється, перестає відчувати. І це те, що стається з людиною, зі мною, принаймні, коли щось страшне навколо відбувається. Ем, буквально, або, можливо, це... Ну, для мене це психологічно, психологічна така пісня. Тобто не то, що я попала в ліс, або... Коротше. І потім скоро ранок, в другому куплеті, це все проходить. І чому для мене це ніби мій особистий міф? Бо коли я писала цю пісню, я ще була в цій психологічній ямі, і я була в цьому лісі, я розуміла, що я знерухомлена, я розуміла, що я багато чого боюсь, я розуміла, що багато від чого я тікаю. І, можливо, я собі на, написала цей «Скоро ранок». І, ну, тоді ця пісня лягала на певні події мого життя, на певний стан. Зараз вона так само цією такою міфологічною для мене формою лягає на е, якісь інші ситуації, коли я проживаю страх. І для мене є важливим цей другий куплет, це нагадування, що скоро ранок. Що от такий, не знаю, для мене, можливо, алгоритм. Потрапляєш в темний ліс, відчуваєш страх. Зараз так, зараз ти знерухомлена, зараз ти дерево, не відчуваєш чогось, але скоро ранок. Він приходить полюбе.
А.
І на питання далі, далі про те, що буде далі, я, ну, я не знаю, я не планую, воно якось так все змінюється саме собою. А, я, знаєте, чого я дуже хочу, і подивимося, чи це спрацює так, що от говорять, що розкажи про свої цілі, вони не справдяться, або навпаки, розкажи, вони справдяться. Перевіримо, я вам розкажу, чого я дуже хочу, це м- м- якось стабілізувати свій е, фрістайл. Тобто мене цікавить фрістайл, і іноді в мене це виходить, іноді зараз це не виходить. От, і я б дуже хотіла додати в свою творчість такий, такий навик.
Олено, дуже дякуємо тобі за цю розмову. Я сподіваюся, що ми наших глядачів і слухачів з твоєю особистістю трошки познайомили. Закликаю обов'язково цікавитися нашими сучасними молодими музикантами, просто відкрити той же ж YouTube, так, соцмережі, поцікавитися, про що люди творять, про що думають, про що мріють, в чому їхні страхи і як вони з ними борються. Дякую за цю розмову і я думаю, до нових зустрічей, тому що буду чекати від тебе альбому, і ми обов'язково, я сподіваюся, про нього тут поговоримо. Дякую тобі дуже за твою музику і за твої думки.
Дякую вам.
До нових зустрічей!